Є візуалізація цього меморіального комплексу. Ми попросили одеську організацію, архітектурну студію, щоб вони нам візуалізували меморіальний комплекс, який буде на місці за пам'ятником, який ми плануємо, що буде після перемоги. І один варіант, я думаю, що вже фактично всі бачили, а зараз є вже уточнений варіант з тими пропозиціями, які ми озвучили під час прямого ефіру, під час нашої великої розширеної наради, яка вийшла у нас на каналі. Вона подивилася і відповідно до того, що вона почула, вона вже зробила той варіант, який би був би більш-менш прийнятний. Альона вдалі спілкувалася вже з архітектором, вона може про це розказати більше.
Те, що вони представили, це, ну, якби погляд архітектурного бюро, і вони готові ще щось міняти, але, ну, якби все одно з ними треба якось, вони мають це побачити. Вони зробили і кошторисну розрахунок вартості проєктних робіт, і якби, ну, все це в мінімальні гроші, бо вони це роблять виключно за покликом душі, і все це дуже доступно для міської ради, я думаю, це точно. Тому зараз подивіться, все, що вам спадає на думку, давайте проговоримо, і вони будуть ще робити тоді ще варіанти, якщо це буде потрібно. Прислали ще концепцію цього всього, вона, правда, російською мовою чогось, не знаю, але ну, тут я це можу теж перекласти і вишлю вам всім, щоб ви просто подивилися, що мається на увазі, чому так, да, що вкладається, який зміст, да, тут все прописано, тому можна буде з цим ознайомитись.
Вкладається в якийсь зміст. Зміст?
Як тільки в нас буде вже готовий проєкт, ми можемо вже, маючи всі документи, можемо шукати вже міжнародні організації і донорів, які б, може, нам в цьому допомогли саме вже в реалізації подальшій цього проєкту.
Якщо зараз всі коли буде проєкт?
Прибрали спереді, да, вони зробили як в Брюсселі, оце, ну, якби
По-другому.
Угу.
ці,
Розділили дерева для того, щоб центр було видно.
перебрали дерева з центрального і от зараз.
І от скляні оці по колу з QR-кодами, з інформацією відповідною.
Да, воду зробили,
Да, там всюди QR-коди.
Водну гладь.
Де QR-коди?
На скляних оцих як їх назвати, да.
Отут вони і так побачили це водне таке дзеркало, да, і прибрали оцей прохід. І там, ну, якби якісь ще нюанси, вони все добавлять, але от побачили.
Бассейн, что вода там вообще ну, ни к чему.
Вода там не
Ну, воно виглядає гарно, але воно не функціональне.
Да, і для обслуговування пам'ятника,
Я абсолютно згодна, тому що до тієї води і підійти неможливо. Тобто це пам'ятник, так, його потрібно буде за ним доглядати. Ну і традиційно покладання квітів, воно все одно має залишитися. Це наша традиція, то, ну, ми не можемо так. Тому так.
Ну, плюс это дополнительный расход на обслуживание этой воды. Она будет цвести, плесневеть, ее надо химией обрабатывать. Это голубями пить воду, что по-любому, как возле этих.
Да, вода мне тоже.
Да.
Это лишние расходы на тот же экосервис, потому что это все убирать.
Утримання.
Угу. Так.
Ще які пропозиції? Просто ми тоді говорили, що ми б хотіли десь тут, материнська така фігура, да, плачуща жінка, і щось з водою пов'язано саме тут. Можливо, ми скажемо, що вони побачили цю воду тут, ми зараз скажемо, давайте щось з водою, але не в центральному.
Как мини
І щоб це був не басейн,
А щоб це була ріка якась така, та десь стікала, просто журчала.
В любом случае дети туда будут залазить.
Но со стовбами, мені здається, так набагато
По типу водоспаду такого, щоб ну, стікало якось.
Прізвищами загиблих героїв. Да. І тут ми з нею говорили, що додатково, що тризуб він буде як прорізаний в цьому пагорбі, і він буде підсвічений ззовні, що там наче вогонь і якийсь символ життя.
Зачем там вода?
Ну, вже про це побалакали. Воду ми виключаємо.
Да,
Там теж треба буде зробити все по-людськи, для того, щоб не ходили відрами, не поливали потім.
Щоб вони не засихали.
Ну так, щоб прийшли, включили. Тобто оцей момент обов'язково треба теж буде врахувати, щоб не... Мені здається, що там щити мають бути. От на флагштоках внизу там має бути щит. Зрозуміло, що. Ну, тобто,
Ну, це, ну, вважаю, що це щит.
Да, там так і написано.
А, там написано, що щит.
Щити, вони підсвічені, так, написано, що щит.
Такої форми, до речі, козацькі щити теж є. От саме такої форми. Тому, можливо, вони так і передбачали, що це.
Ну і будуть символи оці вогонь, вода.
Ну, как, да, как сльози, як, ну, скорбота така. Вираз.
Ну, как
І воно все рухається там.
І самі ми ж тоді казали, але вона цього не показала. Ці, що металеві якісь візерунки, вишиванок, ну якби щоб вони були теж
Символи війни.
По колу, да, Угу.
да, такі були оформнуті, це були, ну, українські якісь символи.
І символи війни обов'язково, тому що я вважаю, або їх потрібно, ну, навколо дерев, тобто всі,
Або там, де тризуб.
ну, треба буде подумати, тобто дрони, джавеліни, все, що було, і те, що змінювало хід військових подій, їх теж треба б туди зафіксувати. Тобто це не просто європейська площа, а це те, що, ну, тобто є люди, які віддали своє життя за європейські цінності і за наше майбутнє. І потрібно зробити ще предмети, які будуть нагадувати, що українці змінили хід світової історії, по суті, запровадивши от саме таке озброєння, яке допомогло, от зараз допомагають дрони нам втримати фронт там, де він зараз є. Важливо, щоб було зафіксовано саме на таких меморіальних комплексах і ці символи, щоб діти вже і наступні покоління вже розуміли, за рахунок чого і завдяки кому встановився, ми здобули ту перемогу, тому що я в неї дуже вірю, і завдяки кому і яким подіям, яким ресурсам це було можливо зробити, дійти до нашої перемоги. Тобто от таким чином я це бачу.
Ну, до них місця хватає.
Я думаю, навколо дерева там.
Там комунікації.
От так.
Якби центральна.
Але ж до них
Це хороша ідея, зробити під склом
А отут скрізь можна буде сісти на
так, таке.
музей такий. Це класна ідея, але мені здається, там місця буде мало. От під склом, як на цьому, на Приморському бульварі,
Да-да-да-да-да.
Да, зробили таке, да.
і зробити, ну, щоб таке непробивне скло було, і там у нас у всіх є там різні джавеліни і так далі, але це як елемент ще один, ну, в смислі, оці, як вони називаються, тубуси від цього всього, так.
Покласти так. Та, все, ну, на жаль, вистачає.
Оце все є, і це була б цікава історія насправді.
Мені здається,
От тут отак от вдоль зробити таку полосу, де будуть ці прямо під
да. Да.
Опять же по 12, да?
склом підсвічені всі.
12, 1, 12 тоже.
І можна так повторити форму, цю форму пагорба, да?
Ну, це цікаво, це цікава ідея. Цікава форма.
Спуск. У нас скло там є, буде скло там, і форма така буде у нас круглого.
Мне, кстати, кажется.
А ви дивилися, от там ж майже, ну, скільки метрів від краю до краю, зліва направо, там площа там. Мені здається, що дуже багато там буде дерев. 24 дерева на 20 метрах там довжини, це ну, дуже багато.
Отут є зверху, вид зверху.
Да, на таку малу площу.
Ні, вона не мала.
Там уже прям до забора это все.
2-3 метри між
Ні, ну вони ж будуть.
Ні, от сказано вон 24 дерева.
Ні, ну це можна це проконсультуватися з людьми, які в цьому розуміються, але ну, це не важлива кількість, скільки вони тут стануть.
Той ряд Змінити через ряд